В ефірі інформаційна програма «День за днем». В студії Ірина Науменко, сурдопереклад Лілії Савицької. Вітаємо вас. Дивіться у програмі. Міський голова Кропивницького Андрій Райкович повідомив про передачу храму, який побудував у місті Православній церкві України. Після оприлюднення цієї інформації в церкві зібрали збори, на яких вирішили, що розпоряджатися храмом Андрій Райкович не може. Під домашнім арештом чекатиме рішення суду підозрюваний у хабарництві головний інспектор управління держпраці в Кіровоградській області. Не розчистили від снігу, не прибрали сміття. У Кропивницькому забрати сміття з контейнерів неможливо через нерозчищені від снігу території. Далі про ці та інші новини докладніше. Міський голова Кропивницького Андрій Райкович повідомив про передачу храму, який побудував у місті, Православній церкві України. Після оприлюднення цієї інформації в церкві зібрали збори, на яких вирішили, що розпоряджатися храмом Андрій Райкович не може. Думки сторін збирала Антоніна Крейтор.
Моє рішення є твердим, усвідомленим і щирим. Звертаюся до членів Єлисаветградської православної громади підтримати мене в рішенні передати храм Усипіння Пресвятої Богородиці до Православної Церкви України.
Перед тим, як оприлюднити таку інформацію, з настоятелем Свято-Успенського храму священником Сергієм Новаком спілкувався, каже власник будівлі храму міський голова Андрій Райкович.
Але ще я маю право сказати те, що я йому говорив, він мені дав слово, що він в молитві до нього прийде істина, і він мене ознайомить, я дословно говорю, він мене ознайомить із своїм рішенням і буде думати. Думав один день, думав другий день, думав третій день. От, ну, так він мене не ознайомив з істиною, яка прийшла в процесі молитви до нього. Ну, от, ну, а я зробив те, що зробив. Я зробив свою заяву. Отцу Сергію не сказано було: отець Сергій, забирай, будь ласка, свої речі і іди з храму. Ні. Отцу Сергію було запропоновано змінити формат і служити церкві України. Все, крапка. Ну, от. І нічого іншого в його житті не змінюється, але в нього своя філософія.
Констатувати порушення повноважень як члена релігійної громади одного з благодійників Свято-Успенського храму Райковича Андрія Павловича одноосібно розпоряджатися храмом як майном всієї релігійної громади Яка брала разом з ним участь у будівництві цього храму.
Це відео кропивничанин Дмитро Сінченко зняв на телефон 23 січня. Це збори у Свято-Успенському храмі, які відбулися після того, як міський голова Андрій Райкович на власній сторінці у соціальній мережі повідомив про те, що передає будівлю храму, власником якої є Православній церкві України.
Як відомо, ця церква знаходиться і знаходилась у підпорядкуванні Російського патріархату, чи так звана УПЦ. Вона вчора за участі всіх обласних, ну, багатьох обласних архієреїв, зокрема Іоасафа, нібито прийняла рішення про те, щоб залишитися у Московському патріархаті. І в кінці цього зібрання була дуже знакова фраза «Рішення прийняте одноосібно». Це сказав батюшка.
Сьогодні о 12-й годині храм, де напередодні відбувалися збори, зачинений. На території чергова Любов Друзь каже, настоятелем храму є керівник єпархії митрополит Іоасаф.
Андрій Павлович, звичайно, доклав великих зусиль до цього будівництва, і ми за це йому вдячні. Але те, що зробив він, воно не вписується ні в які норми, тому що він знехтував волею і вірою, і переконаннями всієї громади. Ми це сприймаємо як брутальне втручення у життя церкви, тому що у нас храми навіть при мені побудовано декілька десятків меценатами, і ніхто собі такого не дозволяв робити. В даному випадку ми бачимо зовсім інше. Він використовує цей храм для своїх якихось політичних цілей. Це ганьба.
Йде мова про храм, як про культову споруду, в якої є власник. А громада, власне, не є власником цієї культової споруди, і тому позиція її дуже дивна є, оскільки і священник, і владика Йосаф знають, що це не є їхня власність. Мене дивує, для чого вони робили ось це показове таке шоу, вибачте за слово, по тому, що далі їм робити, чи віддавати храм, чи не віддавати храм. Тобто, я так розумію, що це була картинка для російського телебачення про те, що тут притісняють московський патріархат, забирають в них храми, виганяють їх з їхніх храмів і таке подібне. І що найбільш гидко, що вони для цієї провокації застосували дітей.
Свою позицію священник Сергій Новак, який працює в Свято-Успенському храмі, коментує телефоном, каже, через зайнятість, називає себе ключарем храму.
Я дитина церкви, я людина церкви, я завжди з церквою. І церква, церковна громада вчора сказала свій голос. Я не маю ні морального права і ніякого іншого йти їм всупереч. Документально, юридично, офіційно настоятелем храму Успіння Пресвятої Богородиці являється високопреосвященніший митрополит Іоасаф.
І питання відповідного масштабу можуть вирішуватися тільки з ним. Що стосується моєї позиції, то я завжди з людьми.
У нас в місті склалося дещо з часу появи тут архієпископа Іоасафа, у нас склалася така ситуація, коли настоятелем майже всіх ключових храмів Української православної церкви Московського патріархату є сьогодні безпосередньо митрополит Іоасаф. Інші священники, які служать на парафіях, вони є там чи ключарами, чи ще інші якісь посади займають. Проте зрозуміло, що відповідно до статутів головою зборів, головою громади є настоятель цієї громади. І зрозуміло, тут відбулася така узурпація влади, коли одноосібно одна людина вирішує долю дуже багатьох храмів, дуже багатьох приходів і так далі. Сьогодні священники, на мою думку, вони просто позбавлені такої можливості приймати рішення. Те засідання релігійної громади, яке відбулося, воно не має правової основи. Чому? Тому що зазначений храм не є власністю цієї релігійної громади. Тому говорити про те, що вони мали право учора вирішувати долю безпосередньо самої будівлі, самого храму, це є абсолютно неправильно.
Дати відповідь, як зробити правильно, має закон про свободу совісті та релігійні організації, каже Віталій Останній.
Найближчими днями президент підпише зміни до закону, він це пообіцяв 22 січня, що ці зміни таки будуть підписані. І от саме зазначений закон, він навіть дає відповідь і на це питання. Закон, який скоро вступить в дію, він передбачає, що навіть якщо от таке розділення в самій громаді, хоча я повторюся, це не цей випадок, так, можна навіть виходити на почергове богослужіння. Тобто, щоб будівля використовувалася почергово різними деномінаціями, різними конфесіями. Тобто в даному випадку це може бути як вихід із цієї ситуації, але знову ж таки все вирішувати буде власник.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. День за днем.
Нагадаємо, 17 січня Верховна Рада ухвалила закон про перехід храмів Православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Тоді підтримали документи 229 парламентарів. Не голосували фракція опозиційного блоку і майже вся група «Відродження». Згідно з документом, для переходу має бути згода не менш як двох третин громади. Якщо таке рішення буде, про нього слід повідомити місцеву владу, а вона мусить оприлюднити його на офіційному сайті. Члени громади, які будуть проти, можуть утворити ще одну громаду і укласти угоду про користування храмом і майном із власником будівлі, де правитимуть службу.
Нагадаємо, 5 січня Вселенський патріарх Варфоломій у Стамбулі підписав томос – документ про незалежність Православної церкви України. Сталося це після молебню у соборі Святого Георгія у Стамбулі. На цьому відео ви бачите, як підписують томос 5 січня. Цей документ на пергаменті писав каліграф Сафону. 6 січня томос передали предстоятелю Православної церкви України Епіфанію. Українська православна церква стала однією з 15 самостійних православних церков світу. Українську православну церкву Московського патріархату Верховна Рада зобов'язала переназватися, вказавши свою приналежність до Росії. Закон набрав сили 27 грудня. Без теплопостачання у Кропивницькому залишилися 302 будинки. Як повідомив новинам диспетчер підприємства «Кіровоград-Тепло», це сталося у зв'язку з аварією на південно-західній котельні. З його слів, зараз ведуться ремонтні роботи. Детальніше розкажемо у наступних випусках новин. Кіровський районний суд Кропивницького обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на 2 місяці підозрюваному у хабарництві головному інспектору управління держпраці в Кіровоградській області.
Ми зверталися з клопотанням щодо обрання відносно підозрюваної особи саме запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Сьогодні під час розгляду нам доводилася необхідність саме застосування такого запобіжного заходу, але судом вирішено про те, що необхідно застосувати до підозрюваного інший запобіжний захід, ніж тримання під вартою, і обрав домашній арешт. В певний період часу, це в нічний час з 7 години вечора до 7 ранку. Прокуратура не погоджується з даною винесеним рішенням суду і вважає, що будемо оскаржувати до Кропивницького апеляційного суду.
Обрали сьогодні міру запобіжного заходу, домашній арешт. А далі будемо розбирати. Ну, ми просили міру запобіжного заходу не пов'язану з триманням під вартою.
Слідчий суддя постановив клопотання слідчого відділу слідчого управління УНП Кіровоградської області Балацького в рамках кримінального провадження про відсторонення від посади задовольнити.
Це суддя Ленінського районного суду Кропивницького Андрій Загреба озвучує рішення про відсторонення підозрюваного від займаної посади головного інспектора управління держпраці в Кіровоградській області. Підозрюваний заборонив його знімати на камеру, від коментарів відмовився. Нагадаємо, за інформацією речниці управління Служби безпеки України в області Марини Яковенко, посадовець вимагав по 500 гривень з кожної торговельної точки, що належить підприємцю з Долинської. Із заявою до Служби безпеки звернувся підприємець. Затримали посадовця 21 січня на робочому місці після отримання частини хабара у розмірі 6 тисяч гривень.
У Кропивницькому забрати сміття з контейнерних майданчиків неможливо через нерозчищені від снігу внутрішньобудинкові території. Про це розповіла Ганна Скічко, комерційна директорка підприємства «Екостайл», що вивозить відходи. З її слів, протягом дня вантажники частково забрали сміття з території житлово-експлуатаційних об'єднань номер 1, 3 та 4, там, де розчистили сніг. Про те, як прибирали мікрорайон Новомиколаївка, розповість Олександра Ільченко.
14 година, вулиця Білінського. Працівники «Екостайлу» самі чистять майданчики, де збирають сміття від снігу, аби вивезти контейнер до машини. Кажуть, цю ділянку зазвичай прибирають за 5 хвилин, тепер витрачають 20 хвилин. Вага ось такого заповненого відходами контейнера – 150 кілограмів. Колеса контейнерів примерзають і баки вантажники тягнуть до машини.
Грузчики мають, крім того, що не можуть просто забрати, їм необхідно прочистити під'їзд до контейнеру вручну лопату, що сповільнює швидкість прибирання. В цьому випадку можна забрати. Ми щось робимо і забираємо. Якщо це проїхав трактор і нагорнув навіть 20-30 сантиметрів, то в цьому випадку це займе біля години розчищення такої площадки. Ми проїжджаємо повз.
А це майданчик на сусідній вулиці Леваневського.
Роботу ЖЕКу в якості очищення контейнерних площадок це важко, але дуже хочеться, щоб вона була трошки вища, трошки більше розчищати від снігу, щоб збільшити швидкість прибирання.
Начальниця житлово-експлуатаційного об'єднання номер 1 Світлана Ковальова повідомила, що сніг на контейнерних майданчиках чистять.
Підправимо. Ну, може, просто все не вспіли, ну підправимо. Сьогодні в нас працювало три техніки, три трактора, тому, ну, може, десь трошечки і не підчистили, тому що люди втомилися. Все це виправимо, я думаю, що до завтрашнього дня буде все виправлено.
Олександра Ільченко, Роман Сташенко. День за днем.
За словами Ганни Скічко, вночі прибиратимуть сміття з центру міста та мікрорайону Шкільний. Завтра планують працювати за графіком та виїхати в приватний сектор на Кущівку, Завадівку та Нову Балашівку. Там працюватимуть тільки на розчищених від снігу вулицях.
В Олександрівці подружжя Василь і Галина Гринджоли створили патронатну родину. На тимчасове виховання взяли трьох дітей з однієї сім'ї. У патронатній родині є вихователь і помічник. За свою роботу вони отримують зарплату. Як працює така родина, розповість Ольга Склярук.
Олександрівка. Тут живе одна із 10 патронатних родин, створених в Кіровоградській області впродовж минулого року. Це подружжя Василь і Галина Гринжоли, яке створило патронатну родину.
З Центру соціальних служб об'яву прочитали в районній газеті. Порадилися, і, ну, щоб ми знаємо проблеми таких сімей, тому що по селах їх дуже багато. Вирішили, щоб щось поміняти на краще, як говоримо, в цій країні. Навіть треба почати з маленького.
Це 10-річна Євгенія та 6-річна Віолетта. Їх старша сестра Діана у школі. Розповідають, люблять малювати. Це Віолетта показує свої малюнки.
Це малювала таке сердечки і дівочка із будиночком і усі.
Євгенія любить в'язати крючком. Цьому її навчила помічник вихователя Галина. Для своїх сестер виготовила ось таку сумку та подарунки.
Вона показувала, як в'язати, я дивилася і навчилась так. Спочатку треба так взяти, наче вузол, потім отак прикрутити цю нитку до крючка.
Мешкають дівчата у цій кімнаті. За півроку перебування у патронатній родині стали краще навчатися, навчилися доглядати за собою, сервірувати стіл, розповідає помічник вихователя Галина. Найменша Віолетта звідси пішла у перший клас.
Спочатку було наскільки важко, що в нас навіть такі вже були думки, чи варто нам було. Чужі діти прийшли в сім'ю. Це фактично ми працювали із чоловіком майже цілодобово. Це треба було і вночі, і цілий день. Весь час ми присвячували лише їм. Але минуло 2 тижні, і ми помітили зміни, причому в кращу сторону. І це нас дуже радувало.
Торік в області в патронатних родинах проживали 19 дітей, 16 із них повернулися у свої родини.
Це нова прогресивна послуга, тому що діти не потрапляють до казенних стін, вони не потрапляють до інтернатів, притулків, вони потрапляють до звичайної сім'ї, де ними займаються спеціально підготовлені вихователі. Після того, як питання по дитині вирішується, вона або повертається в свою рідну сім'ю, або йде під опіку до своїх біологічних родичів. А якщо, скажімо, сім'я дитини не може вже вирішити свої проблеми, не може подолати кризу, то тоді для такої дитини шукають іншу родину.
Нині патронатом охоплені 36 дітей в області.
До патронатної родини за рішенням органу опіки і піклування можуть влаштовуватися діти з різних сімей. Тобто це Сімей, в яких батьки не доглядають належним чином за своїми дітьми, або виникають якісь інші обставини. Скажімо, мама проживає з дитиною, але вона захворіла і дитину нікуди нема з ким залишити. Тому для того, щоб її не влаштовувати в лікарню або в інший якийсь заклад, тому існують саме така послуга.
Серед вимог до патронатних вихователів – досвід виховання дітей, наявність житла та дозвіл від власних дітей, розповідає Сергій Пастернак. Щомісяця вихователі отримують на дитину допомогу – 3 тисячі гривень. Нині доля цих дівчат вирішується у суді. До цього вони залишаються у патронатних вихователів.
Про розлуку у нас і ми знаємо, що це як в школу. Ми їм попереджали, що дітки, ви прийшли до нас, от закінчуєте школу, ви маєте піти від нас. Але я надію, що цим не закінчиться. Де вони не були, ми вже будемо підтримувати стосунки. І навіть чим зможемо їм будемо допомагати в майбутньому.
Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.
За кількістю патронатних родин Кіровоградська область займає друге місце в Україні. На сьогодні у мене вся інформація. Ви дивились «День за днем». Приємних вам новин. На все добре.
Вітаємо вас! В ефірі прогноз погоди на 25 січня. У студії для вас працює Олена Коротка. Цього дня Православна церква відзначає День Тетяни, а студенти вузів – День студентства. Ми переходимо до прогнозу погоди на 25 січня. Синоптики обіцяють, що погода буде хмарною. Вітер північно-східний 3-4 метри на секунду. По області температура повітря вночі коливатиметься від мінус 4 до плюс 2 градусів. Вдень обіцяють мінус 3, плюс 1 градус вище нуля. По місту температура вночі коливатиметься від мінус 3 до плюс 1 градуси за Цельсієм. Вдень мінус 3, 0 градуси. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Всіх вітаємо із Днем Тетяни та Днем студента. Залишайтеся разом із нами.